Пане Смілка, от пан Лопачак добре сказав, що ну, про резерви мають говорити ті, хто тут є, хто, може, більше щось знає. Як ви можете зараз оцінити мобілізаційний процес? От що в нас відбувається? Де є е, певні якісь просідання? От з чим найбільше, найважче зараз?
Найважче, ви знаєте, у нас, як і лишається вже не перший рік, це людський ресурс. Це людський...
Угу.
Нема, нема. Якщо спитати будь-якого комбата, чи в нього повністю сто відсотків укомплектований його батальйон, його підрозділ, мені здається, не буде такого. Ну, хіба що, що тут тільки-тільки сформовані, що в, в тилу, то ті ще може, можливо, якщо в них немає якихось там чітких термінів, щоб їх піджимали, то вони ще можуть бути. А на передовій нема жодного підрозділу, як, як це би сумно не звучало, нема жодного підрозділу на сто відсотків сформоване, забезпечено особовим складом. Просто немає. Щоб ви розуміли, війна – це постійні людські ресурси, як би це жорстоко не звучало. Сьогодні буквально я спілкувався, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається. Сьогодні я спілкувався зі своїм побратимом, який зараз в шпиталі в Дніпрі лежить після поранення. Він був на Курську і розказав мені таку свою от історію, як він отримав поранення, хай виздоровлює пошвидше. Ми з ним ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році в Києві, в батальйоні «Київська Русь» воювали. Він мені розказав, ти собі не уявляєш, що у нас там на Курську днями було. От він говорить, вісім-дев'ять годин ішов штурм наших позицій. вісім-дев'ять годин без перестанку. Вони хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Говорить, я вже пальців від холоду і від заліза, патронів, що заряджати, я вже не чув пальців. Каже, вісім годин, що ми там положили корейців, їх так в першу чергу корейців, говорить, тому що і були ближні бої, і дальні, говорить, вісім годин наші хлопці відбували без, без перестанку штурм. Уявіть собі.
Я вам обіцяла слово.
Що би я хотів сказати по зниженню мобілізаційного віку, до речі, зі свого, от президенту говорять, радять керівники інших країн.
Угу. Болюче питання для українців.
Зі свого особистого досвіду, дві тисячі п'ятий рік я був, брав участь в миротворчій контингенті в Республіці Ірак, провінція Васіт, Ель-Кут. В нас на базі, база велика в Ель-Куті була, в нас на базі було, тому що там, взагалі, щоб ви розуміли, це не було під егідою ООН миротворці, це було міждержавні угоди. Кучма тоді підписував у дві тисячі третьому році, зайшли наші перші хлопці в Кувейт, три місяці потім безпосередньо в Ірак. І я вам скажу так, в нас на території бази було американці, британці, казахи, сальвадорці, поляки, ну тобто багато країн світу. І я вам скажу, там своя специфічна війна йшла, там більше партизанська, тому що вже на той час Хусейн, режим Хусейна впав. І я стикався з багатьма арміями військовослужбовці різних армій світу, я не бачу жодного там миротворця, військовослужбовця своєї країни, якому вісімнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять років. двадцять, і то мені здається, там двадцять п'ять, от так плюс, ну, може, двадцять два починаючи, но вісімнадцять я не бачив жодного на моїй пам'яті в дві тисячі п'ятому році в Республіці Ірак. Ми, а за дев'ять місяців перебування, я там з хлопцями, ми були, ми були останні, хто за, закривав базу, виводили війська з Іраку. За дев'ять місяців, повірте, а ще так, як вийшло в нас, що я був в конвойній роті, тобто ми об'їздили там пів Іраку, он були на різних базах. Я не бачив там вісімнадцятирічних, дев'ятнадцятирічних, двадцятирічних. Тобто в, в свій час, чи там Америка, чи інші, вони вісімнадцятирічних туди не посилали. А нам зараз говорять, давайте знижуйте до вісімнадцяти років.
Угу.
Ну, дорогенькі, ну, ви своє населення, цвіт нації цінили, а нам, говорите, не цінити. От. Ну, якось так. <clears throat> Я завжди кажу, я більш в першу чергу військовий, навіть не політик, а тим більше не міжнародник. Але ми всі зараз обговорюємо, чого нам чекати, чого нам це державі України чекати від Трампа. Хочу поділитися такою розмовою однією. Нещодавно я мав зустріч е, з одним з працівником Міністерства закордонних справ однієї з європейських країн. Не остання людина в самому Міністерстві закордонних справ. Направді він щиро підтримує Україну, дуже багато він був в Україні. І я мав таку нагоду з ним зустріч, багато ми говорили. Звичайно, я не міг не запитати його, чого от ви міжнародник. На жаль, я не можу назвати його прізвище, тому що це приватна розмова була, але хочу донести тези ті, які він говорив. Я його спитав, чого нам, Україні, чекати від Трампа? Ви міжнародник, ви маєте великий досвід, ви вже на певних високих щаблях в своїй країні, в своїй, в своїй державі.
А яку країну представляє? Просто щоб ми розуміли. Ну, країну.
Дід, ви здивуєтеся, Угорщина.
Ну, гаразд. Ага. Ну, це цікаво, тому що
Угорщина. І от мені також там було багато, так, мені багато, але направді він щиро друг великий нашої, нашої країни.
партнери Росії. Угу. Гаразд.
Е, так як він працівник Міністерства закордонних справ, я би не хотів озвучувати його прізвище. І ми з ним мали розмову, і я його запитав, чого нам чекати від Трампа. Е, досить цікаво була та розмова. Він сказав, почав відповідати мені, як, каже, ви знаєте, е, Короля робить його оточення. В першу чергу побачимо, хто буде в оточенні Трампа, яку інформацію йому будуть подавати, як її подавати. Тому що найперше Трамп – це є людина з бізнесу, людина-бізнесмен. Ну, за винятком тих чотирьох років, що він керував країною. Він з дитинства, з сім'ї бізнесменів, з родини бізнесменів, він все життя бізнесмен. І бізнесмени дивляться на проблеми, які виникають, трошечки інакше, ніж політики. От. Бізнесмен більше хоче результату, працювати результату, швидкого результату. Політики будуть більше обговорювати, дивитися, зважувати, вважати не помилитися, от, вираховувати. Бізнесмен, він більше так прорахував, врахував якісь ризики і робить. Робить, не чекає, не відкладає. Він хоче результату. От, а, і він говорить, ну, якщо дивитися з того, що говорить Трамп, він говорить, от подивіться, він сказав, що я Путіна знав і досить з ним в непоганих стосунках був. От тут важливо оточення Трампа, щоб йому донесло, що того Путіна, якого він знав, хоча ми всі знали, хто такий Путін, дякуючи футбольним вболівальникам, весь світ знає, хто такий Путін. От, але донесли, що то вже не той Путін, якого він знав раніше, коли він був президентом, що це вже інший Путін.
Мгм.
Це вже е, викрадач дітей по міжнародному праву. Це вже вбивця, це зовсім інший Путін. Та і Трамп зараз вже не той також, що був в свій час першої каденції.
Мгм.
Він теж зробив висновки. Он. Ми знаємо, як Трамп закінчував свою каденцію, що відбувалося біля Білого дому. Он. І Трамп людина специфічна. Але хочемо ми того, то з його слів, його бачення можливого розвитку подій. А хочемо того чи не хочемо, але за стіл переговорів будемо сідати, чи окремо наші президенти, чи як, чи які там країни будуть. Але е, договір буде підписаний. Так чи інакше, Америка, Трамп е, заставить все ж таки під якимись впливами, вплине на те, що той договір буде підписаний. Він не буде подобатися ні вашій країні, ні Росії. Він не буде задовольняти сто відсотків, дай Бог, щоб на вісімдесят відсотків хоча б ваші сторони були задоволені, хоча такого навряд чи буде. Там, щоб п'ятдесят було би, було би добре.
От цікаво, поки ви це говорите, з'явилася інформація неофіційна, зараз вона в телеграм-каналах поширюється про те, що, ну, про це повідомляють російські медіа, псевдомедіа, що Путін терміново прибув до Кремля. І також поширюється інформація, начебто Трамп повідомив, що готовий зустрітися з Путіном негайно. Не знаємо, наскільки це негайно може означати, що прямо вже і зараз, але може бути різне. От це от є свідченням того, про що ми в цій студії говорили, що поки ми говоримо, може ця зустріч відбутися вже сьогодні. Ну, будемо стежити за цим, але от Ви теж про це.
І він одну з
Цікаво, що вони там побачать одне одному.
І він одну з з тез таких можливих розвитку подій озвучив так. Буде підписаний, він не буде задовольняти ні нас, ні росіян. А, але він буде, як припинення, Трамп не ставить за ціль закінчити війну, а зупинити бойові дії. Вони будуть десь, десь на якомусь етапі, скоріш за все, зупинені. От. Будуть якісь запевнення, будуть гарантії. Але як дивиться бізнесмен на проблему? Виникла проблема, ми зустрілися, обговорили, потисли руки, треба печатки поставили, підписи поставили, на тому все. Не вертаємося до того, це питання рахується в бізнесмена вирішене. Але якщо ти порушуєш ті домовленості, в першу чергу ти порушуєш своє слово дане, ти його порушуєш, то, знаєте, як то говорять, на тебе обрушаться всі сім кар Єгипту. Відповідно, щоб то відбулося, каже, дуже буде важкий період, скоріш все, для України, оцей момент після підписання договору. Це буде не тиждень, два, це буде місяць, два, може більше, можливо. Чому? Путін ніколи не дотримується жодних договорів. Ніколи. Він привик водити десь за ніс європейських політиків. Ангелу Меркель десь там пообіцяв, не зробив, сказав, не виконав, приїхати на таку годину, не приїхав і так далі. Він маніпулятор, хитрий лис, він не буде дотримувати свого слова. І, відповідно, перестанете стріляти, все рівно десь з тої сторони буде прилітати. Спочатку десь менше, десь більше, десь захочуть бюджет території, Путін буде брехати, що то не він, що то якийсь е, хтось самовільно це зробив, якийсь командир, якийсь генерал, він його накаже, ай-яй-яй, пальчиком помахає. Буде далі продовжувати брехати. Але брехати це вже буде він е, Америці безпосередньо. І оці місяці, поки це відразу не буде, відразу не станеться. От поки не назбирається критичної кількості, що Путін бреше вже Трампові безпосередньо, чого ні один бізнесмен не любить, коли його обманюють, дурять, він з такою людиною просто перестає співпрацювати і не хоче його навіть бачити. От. І от оточення Трампа, поки не назбирає докази, доказову базу, що дійсно то, що ти підписав Трамп з Путіном, воно також не вартує того листа. І от тоді, наскільки які міри прийме, і чи будуть тих сім кар Єгипту для Росії від Трампа, і наскільки він далеко зайде і де зупиниться, але ви будете мати цей час, не сидіть, збирайте зброю, мобілізуйте, вчіть, робіть все для продовження повномасштабної війни і станьте за цей час ще сильнішими.
Угу. Угу.
Ось що вам треба буде зробити. Бо, повірте, воно не закінчиться тим, що війна закінчиться, вона призупиниться. Оце один з розвитку, сценарію розвитку подій, що озвучив один з європейських міжнародного міністерства.
Це цікаво.